Добрий вечір, ми з України. Як дуже просто зібрати аварійне електричне живлення для вашого газового котла сучасного. У мене котел Zoom, для нього немає різниці, де фаза, а де нуль. Але ця схема роботи працює для будь-яких котлів. Що потрібно? Автомобільний акумулятор, любий інвертор, це найдешевший без чистої синусоїди. Старий е- трансформатор зі старого радянського телевізору. А також контур заземлення підключений до будь-якого одного проводу. І це є основна відмінність. Якщо цей е, дрот відкинутий, схема працювати не буде. Котел запалюється, працює п'ять хвилин і вимикається. Але якщо ви на будь-яку а, одну частину вилки накинете заземлення, котел працює відмінно. Але котел — це техніка дорога, тому перед тим, як використовувати, спробуйте на звичайній лампочці. Тож, дивимося. У мене зараз все підключено. Включаємо автомобільний інвертор і вмикається котел. Пішов розжиг. Зараз ось, бачите, робить. Все працює. Все працює. Намагалися запустити без оцього контуру заземлення, не працює. Навіть без цього радянського трансформатору працює, але трохи гудить насос. Тому а, зараз це дуже актуально, коли бомблять електростанції, вимикається світло, а, можете собі зібрати таку аварійну схему. Інвертор коштує до тисячі гривень, акумулятор любий зі старого авто чи зі свого власного авто, трансформатор двісті гривень, контур заземлення, один провод на любий кінець вилки, якщо це не фазозависимий котел, або на а, якусь частину вилки, якщо це фазовий котел, це в інструкції прочитайте. І все. Схема коштує три тисячі гривень, якщо купувати акумулятор. Якщо є А К Б, то тисяча гривень питання. Були спроби також запустити цей котел через безперебійне джерело живлення Sven Reserve Home п'ятсот ват. Але результат такий самий, як від дешевого інвертору. Котел вмикається, розпалюється, працює п'ять хвилин, п'ять хвилин, працює лише п'ять-сім секунд, вимикається, так, три спроби, і потім видає помилку Е один. І це все лікується Накиданням дроту заземлення на вилку котла на одну, на одну частину. Тому поекспериментуйте на якихось недорогих електроприладах. Слава Україні! Героям слава!